Дорогі колеги, мої вітання від імені всіх людей, які зараз знаходяться на полі бою. Для мене честь представляти їх. Сьогодні ми говоримо про війну. Війна Росії проти України сьогодні – це найбільша війна з часів Другої світової війни. Маємо лінію фронту протяжністю 3200 кілометрів, маємо інтенсивні бойові дії на лінії фронту протяжністю 1200 кілометрів. І сьогодні Україна єдина країна, яка не тільки має безпрецедентний досвід використання світового озброєння на полі бою, а Україна є єдиною країною, яка має унікальне знання і особливості ведення війни російською армією на полі бою. Ми розуміємо їхні тактики, стратегії, знаємо їхні сильні та слабкі сторони. Ми збираємо досвід з поля бою, проводимо аналіз, розробляємо рекомендації виробникам. Саме в Україні відстань від конструкторського бюро до бойового застосування на полі бою є найкоротшою в світі, але працюємо, щоб вона була ще коротшою. На останньому засіданні Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони ми ухвалили рішення про створення спільного центру аналізу, підготовки та освіти. Це перша спільна інституція Альянсу та України. Наш Lessons Learned дається нашій країні надто високою ціною. Але саме наші знання та досвід стануть фундаментом створення нової світової архітектури безпеки. Війна Росії проти України – це війна, де багато чого відбувається вперше. Ця війна перша з такою кількістю ракет, запущених проти мирних міст. Від початку повномасштабного вторгнення РФ випустило по Україні понад 8 тисяч ракет. І це війна, в якій вперше збили ті самі кінжали. Слава українським воїнам! Це війна, де вперше знищують потужний флот ворога дронами. Це взагалі перша війна дронів. І ми вчимося і адаптуємось відповідно до реалій. Тому створюємо сили безпілотних систем. Відповідальний указ нещодавно підписав президент. Зараз Міністерство оборони буде працювати над формуванням політик та безпосереднім створенням сил безпілотних систем спільно з Генштабом. Це перша війна зі смартфонами в руках, війна, де, окрім конвенційних засобів, ми щодня боремось в гібридній інформаційній війні.
Це перша війна такого масштабу зі швидкістю оприлюднення інформації в декілька хвилин, сотнями і тисячами інструментів комунікації, анонімних джерел інформації, безпрецедентної пропаганди та інформаційних атак. В цьому питанні, шановні колеги, важлива ваша підтримка та робота. Наша зброя в інформаційній війні – це правда. І разом з вами наша мета – донести її світу. Далі хочу зупинитись на деяких питаннях, на яких була зосереджена команда Міністерства оборони протягом останніх місяців. Міністерство оборони сьогодні є координатором разом і центром, разом з силами безпеки і оборони, як всередині, так і на міжнародній арені. Цього року Міністерство оборони вперше зробило сконсолідований план потреб 2024 року. Ми зібрали не тільки потреби ЗСУ, а всіх сил оборони, Міністерство внутрішніх справ, прикордонників, Нацгвардії, СБУ, ГУР та інших складових сил безпеки і оборони для того, щоб мати, що нам потрібно на полі бою. Це важливо для нашої внутрішньої кооперації, бо тепер ми чітко бачимо, у кого є які ресурси. Це важливо і для міжнародних партнерів. Ми створюємо єдине вікно спілкування з партнерами. Ми це узгодили з колегами з уряду та ухвалили на рівні постанови Кабінету міністрів. Міноборони є органом формування потреби під час війни та інституцією, яка доводить цю потребу партнерам, веде облік, звітність для наших союзників. Іноді виникають ситуації, коли партнери, наприклад, поставили певну кількість броньованої техніки до інших складових сил безпеки, і кожна з інституцій веде свій облік. Але ця техніка буде відображена у загальному звіті про надану допомогу силам безпеки. Тепер це дозволить вивчити досвід і ефективність використання даної допомоги. По-друге, це чітка звітність для наших міжнародних партнерів. Інший важливий пункт – ми створили український логістичний пункт. Окрім синхронізації процесів у наданні військової допомоги, обліку, моніторингу і контролю, ми налагоджуємо і логістичне постачання. До цього діяльність українського персоналу на міжнародному хабі партнерів ніяк нормативно не була врегульована. Це створювало низку фінансових, адміністративних і організаційних труднощів. Тепер вся робота щодо прийому і транспортування вантажів і робота переміщення українських військових за кордоном буде чітко скоординована. Також Міноборони є органом нагляду. Ми почали з себе, розпочали аудит структурних підрозділів Міноборони, також проводиться аудит Збройних сил України.
Маємо ефективно і доцільно використовувати наші внутрішні ресурси. Інший важливий пункт: в кінці минулого року почали спільне інспектування кінцевого використання зброї разом з Сполученими Штатами Америки. Генеральна інспекція Міністерства оборони активно співпрацює з Генінспекцією Пентагону. Прозорість, звітність та тісна координація з нашими партнерами – це дуже важливий наш пріоритет. І команда міністерства проводить оці постійні інспекції на поставки продовольства військової частини. Тільки за останні місяці ми виявили порушення на десятки мільйонів гривень. Тобто це для чого я кажу, що ми воюємо і перевіряємо, і чуємо всіх. Ми тут працюємо разом з Нацполом в цих питаннях, узгоджуємо дії щодо запобігання порушень при постачанні речового майна та харчування. І також триває дуже спільна робота, активна робота з СБУ, ГПУ, ДБР, НАБУ щодо виявлення корупційних схем в силах оборони. І ми разом вичищуємо цю систему. В цьому питанні, як і казав раніше, корупція під час війни для мене гірше, ніж тероризм. Жодних перемов з тими, хто краде у наших воїнів, у нашого суспільства не буде. І робота триває, будуть інформація щодо цих тем надалі. Ми, щоб уникнути таких питань, корупційних питань в майбутньому, ми створили систему закупівель, побудували її за принципами НАТО. Ми формуємо політику, консолідуємо потребу і контролюємо. І, як ви знаєте, ми створили агенцію з летальних закупівель і нелетальних закупівель. Останній, мабуть, такий трек, який всі чують, але не знають деталі, це фортифікації. Ми координуємо роботу з спорудження фортифікації. Є група спільна з іншими міністерствами, яка координує цю. У нас цим займається Державна служба спецтранспорту, також командування сил підтримки в Збройних сил України. Зараз ми обладнали більше ніж декілька тисяч опорних пунктів, щоб не казати скільки, і що позицій, вогневих позицій. Тому ми будемо продовжувати працювати над цими треками. Всі кажуть, що краще наші дії говорять, за наші дії говорять наші результати.
Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити прорив. План 2024 вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року. Тому ми працюємо разом зі всіма складовими сил безпеки і оборони. Вдячний кожному і кожній для того, щоб досягти мети. Дякую. Слава Україні!